В Кіровоградській області стартувало громадське обговорення реформи старшої школи. В заході беруть участь представники МОН, проєкту «DECIDE», керівництво області та міста, а також представники управлінь освіти ер ве а, голови громад, керівники закладів середньої, фахової, передвищої та професійної освіти. Йдеться про створення мережі академічних ліцеїв, які будуть відокремлені від початкових шкіл і гімназій. Учні матимуть змогу обрати профіль навчання, інтегровані курси та предмети, які відповідають їх інтересам і потребам. Протягом тижня військовослужбовці Нацгвардії України та офіцери Олександрійського райвідділу поліції проводили інформаційно-просвітницькі заходи із учнями навчальних закладів району. вісімнадцятого листопада відвідали заклади освіти Петрівської селищної ради, дев'ятнадцятого-двадцятого листопада працювали в Попельнастівській громаді. Учням провели заняття з тактичної медицини, розповіли про роботу дронів, відбулися і профілактичні бесіди з молоддю про недопущення підпалів автомобілів військовослужбовців та недопущення співпраці зі спецслужбами держави-агресора. З обласного бюджету Кіровоградщини виплатили тринадцять з половиною мільйона гривень матеріальної допомоги родинам загиблих захисників і захисниць. Про це повідомила заступниця начальника О В А Катерина Колтунова. За десять місяців двадцять четвертого року кошти отримали чотириста п'ятдесят одна сім'я загиблих воїнів. Також у сорока дев'яти громадах області діють місцеві програми соцпідтримки військових та їх родин із загальним бюджетом майже двісті мільйонів гривень. Крім цього, з обласного бюджету виплатили одноразову щорічну матеріальну допомогу сімсот дев'ятнадцяти дітям загиблих захисників та захисниць на суму два і один мільйона гривень та відшкодували реабілітацію ста семи особам з інвалідністю серед цивільних та військових, які постраждали через війну. В Олександрійському психоневрологічному інтернаті виявили факти трудової експлуатації, а саме четверо підопічних виконують роботи з догляду за тваринами на підсобному господарстві, проживаючи при цьому в будиночку охорони на території ферми. При цьому з ними не укладено договори про їх працевлаштування, жодної винагороди за працю підопічні не отримують. Окрім цього, один з житлових корпусів закладу не пристосований для осіб з інвалідністю та потребує капітального ремонту. Ці недоліки виявили працівники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини під час кластерного відвідування місць несвободи Кіровоградської області, що тривали з вісімнадцятого по двадцяте листопада і охопили тринадцять закладів.
Чоловік, який викинув сміття біля ставка на Перемозі, сплатить штраф. Про це повідомив керівник муніципальної безпеки міської ради Володимир Перевєрзєв. шістнадцятого листопада місцеві жителі помітили біля водойми чоловіка зі сміттям. На місце викликали інспекторів муніципальної безпеки, які виїхали на місце пригоди та склали адміністративний протокол. Порушнику загрожує штраф у розмірі тисяча триста шістдесят гривень. Як з'ясувалося, за вивіз сміття до відповідальності та сплати штрафу у вересні вже притягували співмешканку чоловіка.